Пані та панове, мені дуже приємно в нашому офісі вітати видних фахівців спорту України і хотів би, щоб ми наше зібрання почали з хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять наших захисниць і захисників України. Дякую, прошу сідати. Я хотів би наголосити на тому, що Україна і Одеса показує приклад тому, як треба себе вести спортсменам і військовим під час бойових дій. У нас в Одесі буде відкритий чемпіонат Одеської області зі змішаних єдиноборств М М А. Честь захисників і захисниць воєнно-морських сил Збройних сил України. Мені дуже приємно, що тут є представники наших з вами Збройних сил. Честь і хвала вам, тому що ви на сьогоднішній момент захищаєте. І за все я хотів би надати президенту нашої федерації боксу і змішаних єдиноборств Одеської області. Олександр, будь ласка, Саша, тобі слово, будь ласка.
Да, доброго дня. Для нас дуже приємно, коли саме такі заходи проходять на честь наших захисників та захисниць. І це гарно, коли Збройні Сили України, а саме В М С, тому що ми на березі Чорного моря, і воєнно-морські сили захищають саме Одесу від ворога. Ми вже не перший захід проводимо на честь, підтримку наших Збройних сил, наших воєнно-морських сил України. І саме з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте ми будемо проводити відкритий чемпіонат Одеської області, де будуть виступати найкращі спортсмени для того, щоб вибороти право стати найкращими чемпіонами для подальшого виступу на чемпіонаті України, тому що це невелика така тренування для проведення чемпіонату України зі змішаних єдиноборств серед дорослих, яке пройде з сьомого, восьмого, дев'ятого липня в Одесі. Місце проведення ми ще вибираємо, але знову ж таки ми будемо проводити це, ці змагання на підтримку наших Збройних сил. І для мене велика честь сидіти поряд з керівництвом В М С України. Вам велика пошана та подяка за вашу працю і все, що ми робимо, і те, що ми маємо можливість розвивати спорт, який прославляє нашу країну на міжнародній арені. Це все завдяки вашій підтримці та вашій праці. Дякую вам за те окремо.
Ну,
Дякую, пане Олександре.
Я хотів би ще наголосити, що в принципі відкритий чемпіонат Одеської області, далі чемпіонат України, а далі Європа і світ. Так що наші сьогодні спортсмени виборюють, і прапор України розвивається по всіх країнах світу. Це, мабуть, визнання нашої держави. Так що, будь ласка, вам слово.
Дякую за запрошення, дякую, пане Олександре, дякую вам. Е, да, я впевнений, що наша така співпраця з, з Федерацією боксу М М А буде в подальшому розвиватися ще більше, тому що це не перший захід, який ми вже анонсували і провели на, в рамках підтримки військово-морських сил. Е, да, хочу подякувати організаторам, учасникам за таку чудову можливість анонсувати військово-морські сили в регіоні знову черговий раз. І маю надію, що ми знову піднімемо прапор військово-морських сил на черговому чемпіонаті і покажемо всій країні, всій Одещині про те, що військово-морські сили вдячні цьому регіону за підтримку, за те, що вони підтримують нас як військових в тому відсічі збройної агресії Росії. І будемо далі продовжувати свою роботу. А ви?
Слово віце-президенту, будь ласка.
Дякую. Цей турнір проходить, це відбірковий турнір на чемпіонат України. Від області відберуться кращі спортсмени, будуть представляти Одеську область. Це буде з чотирнадцятого по вісімнадцяте травня наступного місяця у місті Рівне. Це серед е, дітей до вісімнадцяти років. Далі Україна серед дорослих пройде у, у Одесі.